Бути інтелектуалом – це означає задавати собі забагато питань, не знаходячи, на жаль, на них відповідей. А от широкий спектр ідей не гарантує знаходження однодумців, так вважала неперевершена Дженіс Джоплін. «Яка я вам зірка, — казала вона, — після концерту розбита приходжу до гримерки. Волосся всклокочене, одежа брудна, білизна мокра та розірвана, болить голова, не можу знайти другий чобіт, мені нема до кого повертатися додому. І я сп'яніла, благаю свого менеджера підкинути мене до порожньої хати. Хіба так буває у зірок?» Тут у мене насправді ком у горлі, бо я розумію, про що вона каже. Митці часто присвячують себе творчості, тому ми маємо сьогодні чим милуватися, що слухати, на що дивитись та чим вражатися. Але не завжди за всім цим стоїть щасливе та затишне життя тих митців. Але ще Дженіс підмітила таку цікаву штуку. Аудиторія любить, коли їх блюзові куміри виглядають абсолютно нещасливими. Та на що мені зараз стримуватися? Якщо я звучу погано, через 20 років це буде виходити і так само собою. Дженіс Джоплін казала, що її музика не для того, щоб покликати бажання бунтувати. Навпаки, вона повинна викликати бажання кохатися. Вона завжди казала те, що думала, смілива, талановита. Слухайте рок-н-рол, обирайте чесність та кохання. Всім доброго раночку, почуємося, Гайка.